Державний секретар США Ентоні Блінкен заявив, що необхідно зупинити Росію в Україні. Він вважає, що Росія може напасти на країни НАТО та спровокувати ширший конфлікт,
Растет раздраженность в коллективном Западе, растет усталость.
до якого будуть залучені вже Сполучені Штати безпосередньо. Також Блінкен у захопленні від дій Збройних сил України на фронті. Вони досягнули значного прогресу за останній рік, відбили російську агресію, повернувши більше територій, захоплених Росією з лютого 22-го року. Він також вважає, що Конгрес має схвалити запит на допомогу Україні, оскільки якщо цього не станеться, то це буде вигідно трьом країнам. Єдині люди, які будуть щасливими, якби запит на додатковий бюджет не був проголосований та не затверджений Конгресом, сидять у Москві, в Тегерані та в Пекіні, підсумував Блінкен.
Ніхто не прогнозував, що голосування відбудеться на початку грудня. Всі казали, що воно буде, як кажуть, у нас під ялинку, там, під Різдво. А друге, що це був запропонований пакет, в якому не було такого бажаного республіканцям оцього облаштування південного кордону.
Мексиканської стіни, да.
Ну, якби то стіни. Питання ж йде не про... Так, багато із нас сприймають, о, Господи, давайте, дайте їм Яценюка, він нам побудує стіну. Але ж питання не про стіну, питання про політику імміграційну. Тобто республіканці стверджують, що за період президентства Байдена десь вони приблизно 9,5 мільйонів отримали, ну, нелегальних через оцю дирку на південному кордоні, отримали стільки-то нелегальних біженців. І це і митися. Але імміграційна політика Байдена – це його найвужче місце. З усіх там, знаєте, вони оцінюють його економічні речі. Отак от тільки 25% американців підтримують імміграційну політику Байдена. На фоні оцих Аллах-акбарівців, які зараз по світу ганяють, то ви знаєте, що йде просто ріст антиімміграційних настроїв, і демократам це треба враховувати. Республіканці відчувають, що у них є можливість зараз от продавити це питання. Але республіканці чудово розуміють ціну непідтримки України і тим більше Ізраїля. Тому те, що зараз відбувається, вони спробували, демократи спробували внести законопроект, де немає цього питання облаштування кордонів. Цей пакет не отримав достатньо голосів навіть для обговорення. 49 голосів було за обговорення, 51 був проти. Причому два демократи дали голоси проти. Один технічно, як кажуть, картка не проголосувала, а другий Сандерс – це така цікава особистість в історії американської демократії. Він то демократ, але насправді він десь чегеваровець, марксист, ленініст такий, але і мільярдер, який так як разів намагався стати президентом. Тому от ми цей етап пройшли. Де я бачу якісь компенсатори, як колись сказав Віктор Ющенко, де ми там ці компенсатори знаходимо. У тому, що відбувається, по-моєму, у вас на каналі теж це було в стрічці новин, що домовилися про спільне виробництво зброї. Я прочитав про те, що Білий дім виділив спеціального представника в наше міністерство, яке там стратегічних галузей чи щось. Ну, раніше це було міністерство, яке займалося ВПК. І це реально дуже непересічна подія, тому що ну, це було мрією, зокрема моєю, ми з Володимиром Огризко, екс-міністром закордонних справ, коли ми були в НАКО декілька років тому, дуже намагалися переконати американського посла і представників Держдепу, що потрібно налагоджувати спільні проекти разом з Україною, тому що у нас величезний потенціал ВПК. Коли ми там чмирили певні наші заводи, на які займаються виробництвом там гелікоптерів і продавали запчастини в Китай, ну то коли ми говорили з представниками цих заводів, вони кажуть, ну а що нам робити? У нас є один ринок, у нас є ринок там Росія і Китай. Американці нас на свій ринок не пускають, натівці на свій ринок не пускають. Що нам просто схлопувати виробництво? Ну і крім цих таких зрозумілих проблем, була основна проблема – це проблема довіри, це передача технологій. А зараз я чую вже другий день, що мова йде про передачу технологій, що ми переробляємо наші пускові установки.
Але тут є момент, в нас не є аж так багато часу. Ми розуміємо, так нам знадобляться гроші швидко і в великій кількості, і нам знадобиться конкретна зброя. Тому що поки ми будемо налагоджувати виробництво, закінчаться ті кілька мільярдів доларів, які лишилися на дні американської кубишки допомогової. Так, ну і от, власне, з чим ми будемо входити, якщо новий рік буде не надто сприятливим.
Ну, по-перше, що це ми там десь, ну, чесно скажемо, ми ще протягнемо там до кінця січня. Так, ну, так в середньому не помремо з голоду. По-друге, різко збільшують активність європейські партнери, не американці. І ми це теж бачимо і з боку німців, і з боку Нідерландів, і з боку інших країн-членів НАТО. По-третє,
Словаків, поляків і так далі.
<laughs> ну і поляки, між іншим, теж.
Угорців.
Вони, та угорці нам...
Просто різні ініціативи, різна активність буває, так би мовити, з боку Європейського Союзу. Ясно, що не все так просто, ну але.
Ну, але поляки військову допомогу нам не затримують. Ну, знову, я ж дивлюся, як уже наші, мене викликало мене посмішку, як наші почали вести фури потягами.
Залізницею, та.
Ну, та, і ще там десь тиждень залишилось, щоб поміняти уряд. Тобто, під Новий рік у нас багато що зміниться. Але навіть Пентагон має свої загашники. Згадайте історію, коли Пентагон щось там порахував, каже, о, так а ми тут щось не так оцінили, у нас там 6 мільярдів виявилося ще в запасі. Це ще трошки, тобто я до того, що у нас не буде перерви, не буде цього голоду, яким нас лякають, не буде голодомору військового і технічного. Це не означає, що ми розслабляємося, але Ну, важко, неможливо майже уявити, що реально американські законодавці просто візьмуть і відмовлять у збройній допомозі військовій Україні, Ізраїлю і Тайваню. Тобто, скоріше за все, і на це натякають, і кажуть навіть уже десь я читав, що є вже сигнали від Білого дому, що демократи теж готові піти на певні поступки. Зокрема, говориться про те, що а давайте оцим ну, умовним мексиканцям, які заходять з того боку, давайте їхні заявки на політичний притулок розглядати по ту сторону. Не сюди їх запускати, що вони вже на території Сполучених Штатів. І це було б варіантом, який є прийнятний для республіканців. Раніше така схема була. Просто її потім її тримав Трамп, але демократи її пом'якшили. Тому мають домовитися, просто мають домовитися, потрібні певні поступки з боку.
Процедурний момент. Те, що президент України Володимир Зеленський мав включатися і не включився в оцю от доволі гарячу американську політичну вечірку. З одного боку, ми розуміємо, що навряд би він чогось досягнув, з другого боку, ну якщо вже заплановано, то варто було говорити. Чи як?
А біс його знає, розумієте? Я так думаю, що він в основному опирався на думку нашого посольства і нашого посла Маркарової, яка, очевидно, мала інформацію, що вони не домовилися. Якщо президент за щось береться, то має бути результат. Чи ми говоримо про виступ, чи ми говоримо там про поїздку, скажімо, президента. Це колись було, це Путін ноги витирав Януковича, коли Янукович їхав в Москву, казав всій Україні, що я привезу там нормальну угоду, ціну на газ, і повертався з пустими руками. Ну, раніше це прирівнювалося до оголошення війни. Так не можна принижувати глав держав. Тому, скоріше за все, це абсолютно ця інформація про те, що не домовилися, що республіканці не будуть голосувати не тому, що Україна, а тому, що там немає їхнього питання. І, напевне, порада була почекати, поки вони досягнуть якогось компромісу. Я інакше це не коментую, і якби я там, умовно кажучи, був би якимось, мав би якийсь там голос чи вплив, я б приблизно теж би не радив би нашому президенту йти на подію, яка закінчиться точно неуспіхом.